Друзі, вітаю! Ви на каналі 4.5.0, мене звати Дмитро, і перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписочкою. Наперед дякую вам, а ми розпочинаємо. Цього тижня мережу буквально струсануло, і не без причин. Норвезька журналістка ІнеБакІверсен кинула в інформаційний простір вибуховий матеріал. Вона стверджує, спецпосланник президента США, американський магнат нерухомості СтівВітков має значно глибші і темніші зв'язки з російськими кримінальними та фінансовими структурами, ніж ми всі звикли думати. І повірте, це не просто черговий медійний шум. Іверсен попереджає, трактувати Віткофа як корисного ідіота – небезпечна пастка. І тут починається найцікавіше. За її словами, Віткоф – це не просто хлопець із МАГА, який радить Дональду Трампу щодо РФ та України. Вона наголошує, він має російське походження і уже 3 десятиліття працює з російськими грошима, мафіозними колами та нерухомістю. І це не чиясь здогадка. Свідчення про це ФБР передавало Конгресу. А тепер, друзі, звернімо увагу на контекст. У 1990 році елітна нерухомість Манхеттена стала одним із ключовим майданчиком для відмивання грошей російських злочинних мереж, що втекли після розпаду СРСР. Трамп Тауер у ті роки епіцентр російського кримінального капіталу, мафіозі, торговці зброєю, відмивання грошей і бізнесмени в лапках, пов'язані з Семеном Могилевичем. Вони купували елітні апартаменти за готівку, і Трамп, як пише Іверсен, не просто це терпів, він це вітав. І в цій атмосфері, в цьому середовищі Віткоф працював із великими офісними будівлями, які фінансувалися через абсолютно непрозорі партнерства. І ми з вами, звичайно, розуміємо, що ж це означає. Але на цьому Іверсен не зупинилася. У продовженні свого розслідування вона заявляє, зв'язки Віткофа з російськими грошима та мафіозними колами не випадковість, а системна схема співпраці з прямими геополітичними наслідками. За її словами, Віткоф, прикриваючись статусом бізнесмена, щонайменше 10 років формує ключові зовнішньополітичні позиції США, діючи фактично на боці РФ. І тут виринає ще один важливий епізод. Журналістка упевнена, що спецпосланник президента США був причетний до врегулювання справи Пола Манафорта, того самого, хто у 2016 році пішов у відставку через скандали, пов'язані з його лобістською діяльністю та фінансовими зв'язками в Україні та РФ. Того самого Манафорта, який допоміг Януковичу виграти вибори у 2010 році, а згодом у США був засуджений за податкове та Банківське шахрайство, відмивання грошей і співпрацю з російською розвідкою. Так, у 2019 році його засудили більше ніж на 7 років, але Трамп його помилував. І далі, друзі, ще більш тривожна лінія. За даними Іверсон, саме СтівВітков організував приватні зустрічі Дональда Трампа з Путіним у 2017-2019 роках під час першої каденції Трампа. І, як вона стверджує, Віткофф був дотичний і до перемовин на Алясці вже цього року. Тобто ми говоримо з вами про людину, яка не просто поруч із президентом США, вона вибудовує канали співпраці з Кремлем. Журналістка прямо говорить: угоди Віткофа і Трампа з Росією були укладені давно, а зараз вони, за її версією, виконують свою частину, заспокоюють Москву, тиснуть на Київ, підривають санкції і штовхають до мирної угоди, сформованої в Кремлі. Ба більше, Іверсон називає Віткофа рупором РФ, який транслює знайомі нам російські меседжі. Україна має віддавати землю, Україна не може перемогти, мир можливий лише через поступки України. І найнебезпечніше, друзі, в іншому. Віткофф діє без жодного контролю. Його публічно подають як бізнесмена, а не як геополітичного гравця. Але саме він, за словами Іверсен, формує позицію США щодо Росії, впливає на політику Білого дому щодо майбутніх гарантій безпеки України і навіть торкається векторів НАТО. І тут я не можу не поставити запитання, яке зараз зависло в повітрі. Якщо все, про що говорить норвезька журналістка, підтвердиться, чи не спостерігаємо ми прямо зараз тіньову перебудову американської політики під диктовку Кремля? Друзі, пишіть ваші коментарі та ваші думки стосовно цієї ситуації в коментарях та обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання я залишаю в описі, а вам бажаю мирного дня та ночі.